Любите фільми, після яких вибухає мозок? Тоді приємного перегляду. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм починається з того, що в березні 1975-го спеціальний агент намагається зупинити терориста і завадити вибуху в громадській будівлі Нью-Йорку. Під час цього агент потрапляє в перестрілку, і йому не вдається вчасно повністю знешкодити бомбу. Вона вибухає в спеціальному кейсі, і внаслідок цього чоловік отримує сильні опіки. Одразу після цього до нього хтось підходить і подає пристрій, який відкинула вибухова хвиля, як з'ясовується згодом, пристрій для подорожей у часі. Пізніше агент прокидається у лікарні вже у 1992-му. Він лежить весь у бинтах через отримані опіки. До нього в палату приходить керівництво. Чоловіки нагороджують агента за гідну службу, та він сам вважає свою місію провальною, адже йому таки не вдалося зупинити терориста на прізвисько «Провальний підривник». В результаті той вчинив серію вибухів пізніше і таки вбив сотні людей. Керівники просять агента більше про це не думати і відновлювати сили для останнього і надважливого завдання. Пізніше до агента заходить лікар. Він каже, що чоловіку зробили операцію по реконструкції обличчя та відновили голосові зв'язки. Проте тепер він виглядатиме по-іншому і голос матиме не такий, як раніше. Лікар знімає бинти і попереджує агента, що йому знадобиться час, аби звикнути до нового себе. Поки той дивиться у дзеркало, лікар помічає, що через подорожі у часі у пацієнта почалася перша стадія психозу. З'ясовується, що агент вже довгий час працює на таємну організацію «Часове бюро». Мета організації – запобігати великим злочинам і катастрофам, відправляючи своїх агентів у подорож в часі. Агенти не дозволяють відбутись подіям, що коштували тисячі життів. Деякий час по тому, одужавши повністю, агент вирушає на своє останнє завдання у 1970 рік. Він починає працювати там барменом під прикриттям і одного дня знайомиться із дещо дивним клієнтом. Розговорившись про життя, хлопець розповідає, що пише статті для журналу під псевдонімом «Мати-одиначка». Агент говорить, що читав їх, і вони доволі хороші. Він зауважує, що хлопець справді дуже добре розуміє жінок. Той усміхається і відповідає, що було б дивно, якби було інакше. Агент просить пояснити, що це значить, і після деяких вмовлянь гість погоджується розповісти свою історію. Виявляється, народився він дівчинкою на ім'я Джейн. Крихітку підкинули до дверей дитячого будинку Клівленда. Звичайно, працівники притулку забрали дівчинку і почали за нею доглядати, як і за рештою. Джейн росла із іншими дітьми і спочатку нічим не відрізнялась. Та вона, як ніхто інший, заздрила тим, у кого є родина, є мама і тато. Дорослішаючи, Джейн почала тренуватись і стала відрізнятися від інших дітей своєю силою та фізичною підготовкою. Вона могла дати відсіч усім, навіть хлопцям.
Крім цього, їй легко давалась наука, і вона була найкращою у класі. Усе це, її відмінності від інших, зробили дівчину ізгоєм. Джейн постійно потерпала від насмішок дітей у притулку, та так і не була усиновлена. Якось вона випадково стала свідком сексу вихователів притулку. Вже тоді вона зрозуміла, що це її не приваблює, і вона інша навіть у цьому. Джейн почала вважати себе почварою і невдахою. Вона ненавиділа своє відображення у дзеркалі, тому навіть немає фотографій із того періоду. Коли Джейн виросла, нею зацікавився представник космічного корпусу, адже дівчина була здібна у математиці, фізиці, біології та астрономії. Робертсон приїхав у притулок з метою завербувати Джейн до організації Space Corp, яка шукає молодих жінок як супутників для чоловіків-космонавтів. Оскільки жінки не могли освоювати цю професію, а Джейн мріяла про відкритий космос, вона вирішила погодитись. Джейн пройшла співбесіду, за результатами якої її, як і решту обраних дівчат, відправили на тестування. Обрані жінки проходили перевірку на здатність перебувати в космосі. Представники організації тестували їхню витривалість та фізичну підготовку. Потім дівчата проходили різноманітні опитування і тести, включаючи детектор брехні. Багато хто не витримав, але не Джейн. Її показники були найкращими серед усіх обраних дівчат. Однак потім прийшли результати медичного обстеження. В них виявилось щось таке, що змусило дискваліфікувати Джейн. Робертсон пообіцяв дівчині, що це не кінець, і він обов'язково її ще залучить до роботи, однак так і не сказав справжньої причини звільнення. Отож Джейн була впевнена, що це через бійку, яку вона влаштувала напередодні. Щоб мати гроші на життя, Джейн влаштувалась покоївкою. Вдень вона працювала, а ввечері вчилась. Дівчина пішла на курси з етикету, щоб довести комісії, що вона працює над своєю поведінкою і здатна змінитись. Оскільки відвідувачів стає мало, агент запрошує гостя пограти в більярд. Вони переходять в інший бік бару, і той продовжує свою розповідь. Котрогось вечора 1963 року, повертаючись із курсів, Джейн випадково стикнулася із таємничим чоловіком. Вона одразу закохалась, бо він виявився надзвичайно розумним, добрим, чуйним, турботливим та заможним. Однак їхнє щастя тривало недовго. Котрогось вечора чоловік сказав, що має відійти на кілька хвилин, але він так і не повернувся. Деякий час по тому до Джейн знову прийшов Робертсон. Він зізнався, що вербування у Space Corp було лише прикриттям. Насправді він працює на іншу організацію, яка шукає людей без родинних зв'язків із хорошою фізичною підготовкою та певним рівнем інтелекту для секретної урядової програми. Гість розповідає агенту, що збирався погодитись на цю пропозицію. Він не знав, що за роботу йому пропонують, адже Робертсон говорив дуже розпливчато. Однак він точно розумів, що це змінить його життя в кращий бік. Отож Джейн вже збиралася прийняти запрошення на спеціальне завдання, та раптом дізналась, що вагітна. Її коханий, який так неочікувано зник, залишив після себе подарунок.
Після цієї новини Робертсон більше не приходив, а Джейн, не маючи вибору, стала на облік в благодійний пологовий будинок. Коли прийшов час народжувати, лікарі були змушені зробити кесарів розтин. Після пологів, коли Джейн отямилась, до неї прийшов лікар і сказав, що вона народила дівчинку. А потім чоловік спитав, чи проходила колись Джейн повний огляд і чи не казали їй лікарі, що її тіло відрізняється від інших. Жінка не розуміла, в чому справа. Отож лікар пояснив, що під час операції у неї виявили певну аномалію – подвійний набір статевих органів, і жіночі, і чоловічі. Обидва були не повністю зрілі, тому під час пологів почалися ускладнення. На жаль, щоб врятувати Джейн, лікарі були змушені видалити її матку та яєчники, а це означає, що у неї тепер лише чоловічі статеві органи. Лікар каже, що це не смертельний вирок і все буде гаразд. Однак, щоб організм правильно функціонував, Джейн потрібно зробити ще кілька операцій, що по факту перетворять її на чоловіка. Спочатку жінка впадає у відчай, але потім вирішує змиритися із такою долею. Вона називає доньку своїм іменем Джейн, адже розуміє, що її ім'я доведеться змінити. Вона вирішує будь-що виховувати доньку самостійно, адже добре знала, що таке дитбудинки. Та через 2 тижні сталося жахливе. Невідомий чоловік проник у пологовий будинок і викрав дитину. Джейн писала заяви в поліцію, перевіряла агенції з усиновлення та притулки, робила все можливе, аби знайти доньку, та в неї нічого не вийшло. Тоді вона подумала, що це міг бути батько дівчинки, але викрадача так і не вдалося знайти. Згодом Джейн була змушена лягти під ніж, щоб мати змогу жити далі. Вона провела у клініці 11 місяців, за які пережила 3 операції. Жінка почала приймати тестостерон, але, незважаючи на це, її голос майже не мінявся. Тоді вона і почала палити і тренувалася говорити грубше. Врешті-решт людини, яка була раніше, просто не стало. Джейн перетворилася на Джона. Вона вже не була жінкою, але й не знала, як бути чоловіком. Та в будь-якому випадку вона ненавиділа покидька, що зіпсував її життя, і не розуміла, що робити далі. В якийсь момент вона знову записалась у Space Corp, але вже на вакансію космонавта. Вона знала, що з цього нічого не вийде і там швидко зрозуміють, хто він такий. Та й одного медичного огляду було досить, щоб визнати Джона непридатним. Врешті-решт Джон переїхав до Нью-Йорка і влаштувався поваром в місцевий ресторан. Працювати там доводилось багато, а платили мало. Тому через деякий час він купив друкарську машинку і підпрацьовував стенографістом. Переписуючи чужі думки, Джон подумав, чому б не висвітлювати власні. Отож він купив кілька глянців і, вивчивши їх, почав писати статті під псевдонімом «Мати-одиначка». Джон питає, чи розуміє тепер бармен, чому він так добре знає жінок. А потім питає, чи заслужив він пляшку за таку історію. Агент іде до бару і питає, чи якби він привів до Джона того, хто зіпсував йому життя, чоловіка, який безслідно зник і, можливо, викрав дитину, то чи вбив би його Джон? За умови, що наслідків не буде, чоловіку усе зійде із рук. Джон без роздумів каже, що так, та, на жаль, це неможливо. Тоді бармен відповідає, що може це влаштувати, але взамін Джон буде на нього працювати.
Гість нічого не розуміє. Він не вірить у почуте і думає, що бармен коп або якийсь маньяк, який за ним слідкував. Та агент відповідає, що містер Робертсон потім пояснить краще, і запрошує Джона пройти з ним у підвал за баром. Джон іде за барменом і потрапляє в підземний кабінет. Чоловік розповідає, що він працює на Робертсона і є агентом секретної організації «Часове бюро», яка переміщує людей у часі, щоб запобігати злочинам. Він показує пристрій, що виявляється машиною часу, і каже, що влаштує те, чого так прагне Джон. Агент озброюється і підходить ближче до Джона, якому здається, що він перепив і це все йому просто мариться. Та за мить їх перекидає у якесь покинуте пошарпане приміщення. Агент пояснює, що вони у Клівленді у 1963-му. Він дає Джону гроші і новий одяг та розповідає правила, яких потрібно дотримуватись під час подорожей у часі. Чоловік пояснює, що спілкування з іншими людьми треба зводити до мінімуму, слід від їхнього часового розриву має бути мінімальним. Також агент зазначає, що їм не варто переноситись більше ніж на 53 роки від нульової точки, тобто від 1981 року, коли й була винайдена машина часу. Агент каже Джону, що він теж може стати частиною їхньої організації, якщо зараз себе проявить. Він дає чоловіку пістолет і нагадує, що його коханий у цей день стикнувся з ним ще в образі Джейн біля інституту. Отож Джон вирушає до коледжу і починає чекати. Коли студенти починають виходити, Джейн випадково у нього врізається. Чоловік бачить свою молоду жіночу версію і не може відвести погляд. Він каже Джейн, що вона дуже вродлива, і між ними зав'язується розмова. В цей час агент спостерігає за ними здалеку, а потім, вперше відхиляючись від своєї місії, він вирішує знову повернутись у 75-й рік, щоб зупинити підривника. Він опиняється у тій же будівлі, де був на початку фільму, однак на кілька хвилин раніше, ніж прибув туди минулого разу. Чоловік бачить, як провальний підривник встановлює вибухівку, і між ними починається стрілянина. Потім чоловіки починають битись, і за кілька хвилин злочинець перемагає. Обезсилений агент підводиться і чує крики та постріли. Він біжить туди, де була встановлена бомба, і бачить свою іншу версію, що отримала опіки і не може дотягнутись до машини часу. Виявляється, що він і є тією людиною, яка подала йому пристрій, чим допомогла повернутись у 92-й рік. Одразу після цього агент переміщується у 1964-й і впадає у відчай, бо знову не зміг зупинити підривника. Тим часом Джон проводить час зі своєю жіночою версією Джейн. Дівчину вражає те, наскільки глибоко новий знайомий її розуміє. Він ніби вгадує усі думки і почуття Джейн і точно знає, чого вона хоче. Така спорідненість душ притягує Джейн, і вона все дужче закохується у Джона, у свою старшу чоловічу версію, але, звичайно, про це навіть не здогадуючись.
Їхні стосунки розвиваються і одного дня виходять на новий рівень. У 1964-му агент збирається на свою наступну місію. Він зустрічається із Робертсоном і каже, що очікує покарання за нелегальний стрибок. Чоловік зізнається, що просто хотів зупинити вбивцю, але йому знову не вдалося це зробити. Агент лише віддає Робертсону частинку дисплею таймера вибухівки, яку йому вдалося знайти. Він каже, що розуміє, що це йому не допоможе. В будь-якому разі він знає правила і готовий до покарання. Та Робертсон відповідає, що їхні інструкції написані не просто так. Чіткі правила дозволяють тримати все у безпеці та запобігти психозу і деменції у агентів. Робертсон каже, що чоловік вчинив неправильно, і це факт, але він дар світу у вигляді парадоксу призначення. Саме він має завершити місію і закласти фундамент майбутнього. Отож наразі вони не звертатимуть увагу на протокол. Тоді з'ясовується, що агент та Робертсон розмовляють у пологовому будинку, де Джейн народила дитину. Коли Робертсон іде, саме агент проникає в палату і викрадає дівчинку. Разом із дитиною чоловік вирушає у 1945 рік, а потім він приносить її до дверей того самого дитячого будинку, де й виросла Джейн. Таким чином виходить, що Джейн, Джон і їхня дитина – одна людина. Виконавши це, агент повертається у 1963-й. Він знаходить Джейн та Джона у парку на лавочці. Побачивши його, Джон каже дівчині, що має відійти на кілька хвилин, але незабаром повернеться. Джон іде до агента і, наставивши на нього пістолет, звинувачує у брехні. Він каже, що той все знав із самого початку, і він спеціально звів їх із Джейн. Агент відповідає, що Джон тепер знає, хто він такий, все сталося так, як мало статись, таке було його призначення. Він мав зустрітися із Джейн, щоб у них народилась дитина, а потім її треба було перенести у 45-й рік, щоб вона виросла і стала ними. В іншому випадку нікого із них просто не існувало б. Джон говорить, що він не покине Джейн, він хоче бути з нею. Але агент просить дозволу відвести чоловіка до Робертсона і обіцяє, що той усе пояснить. Врешті-решт Джон погоджується, і вони переміщаються у 1985 рік. Доки чоловік відновлює сили після стрибку на 22 роки, до агента підходить Робертсон. Він каже, що Джон – унікальний агент їхнього бюро, адже він як пов'язаний, так і не пов'язаний ні з минулим, ні з майбутнім. Робертсон помічає, що агент усе ще засмучений тим, що не впіймав провального підривника, але чоловік каже, що саме цей злочинець, можливо, і став мотивуючою ланкою у розвитку часового бюро. Потім Робертсон віддає агенту файли із новими підказками. Він каже вирушати у пункт призначення. Там саквояж відімкнеться, і агент отримає подальші інструкції. Після цього чоловік використовує свій пристрій і повертається у січень 1975-го, за кілька місяців до майбутніх підривів.
Агент опиняється у своїй квартирі і отримує повідомлення про списання. Він розуміє, що його звільнили, отож далі він житиме звичайним життям. Та раптом пристрій видає помилку і залишається активним. Не розуміючи, що відбувається, агент вирішує перевірити файл, що дав йому Робертсон. Там він знаходить інформацію про частинку дисплея таймеру, яку знайшов на місці вибуху. Він відслідковує чек із покупки цього дисплею і здогадується, де знайти терориста, відомого як провальний підривник. У визначений день агент приходить у пральню, де востаннє камери зафіксували підозрюваного. Чоловік із жахом бачить, що підривник – це він сам у майбутньому. Агент не розуміє, як і чому він таким став, але підривник себе виправдовує. Він каже, що врятував значно більше життів, ніж знищив. Чоловік запевняє, що під час його терактів помирали люди, які в іншому альтернативному майбутньому заподіяли б набагато більше смертей. Він каже, що у нього не було вибору, адже усі вони діють не за власними бажаннями. Вони лише маріонетки в руках Робертсона. В цю мить у підсвідомості агента починають спливати спогади. Виявляється, через постійні переміщення у часі він все ж отримав психоз і деменцію і забув багато чого зі свого життя. Агент згадує, що вже дуже давно працював на бюро, і під час однієї з операцій його обличчя обгоріло, і операція змінила чоловіка до невпізнанності. Агент розуміє, що Джейн, Джон, їхня дитина, підривник і він сам – одна особа. Хірургічні шрами на його тілі, про які він теж забув, це підтверджують. Підривник просить агента не вбивати його. Він каже, що саме так це і працює. Якщо агент його вб'є, цикл повториться, і він стане ним. Однак агент, що будь-що прагне знищити терориста, обіцяє самому собі, що такого не станеться, після чого вбиває підривника. Агент усвідомлює, що Робертсон підлаштував увесь цей шлях. Він задля експерименту чи іще чогось створив когось такого, хто не підвладний часу, когось, хто існує усюди водночас. Людину, яка сама відповідальна за своє зачаття і за свою смерть. Якби не відбувалася хоча б одна із цих подій, усіх їх ніколи б не існувало. Тоді ж, у 85-му році, Джон, він же агент до опіків та операції, готується відправитись у 75-й рік, щоб зупинити підривника. А фільм закінчується тим, що агент, дивлячись на свою машину часу, заявляє, що він точно знає, що Джейн, Джон і він сам були найкращими речами, які траплялися з ним у його житті, і що він страшенно сумує за собою в минулому. Крім цього, він розмірковує над тим, чи можливо щось змінити, аби майбутнє було іншим. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!